Залужний вийшов із важливим повідомленням до українців. Зараз все почало змінюватися, і він хоче, аби ми знали про процеси, які відбуваються. З'явився із дуже неочікуваними словами та назвав свою роль у майбутньому країни. Ці його жести здивували Україну. Більше того, він звернувся до тих, хто його підтримує. Про все це почуєте у випуску. Усім вітання! Дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь і надалі разом з нами. А ми будемо розпочинати. Залужний звернувся до українців і висловив неочікувані думки та розповів дещо важливе. Перш за все, відставний генерал зауважив, що його нещодавній виступ в британському аналітичному центрі Chatham House спричинив значний резонанс у світі. Значить, світ задумався про війну. Значить, війна вже не тільки проблема України. Тоді сподіваємося, що дійсно, коли у таких стінах почнуть говорити дипломати, гармати замовкнуть, написав він у своєму телеграм. Валерій Федорович подякував за шалену підтримку тисяч людей в інтернеті, а також тим, хто висловив свої думки із приводу його промови у Британії. Я задоволений і реакцією ворогів. Їх істеричні конвульсії лише підтверджують, що ми на правильному шляху. Вони нас бояться, додав він. Ну і зазначимо, що днями посол виголосив промову на авторитетному британському майданчику. В ній він жорстко розкритикував західних політиків за боягузтво і нерішучість у підтримці України. Залужний зауважив, що напередодні повномасштабного вторгнення РФ Захід не вірив в Україну. Тому західна преса, боячись Путіна, давала Україні спочатку 3 години, потім 3 доби. Потім, прийшовши на допомогу Україні, Захід, боячись чи то ядерної війни, чи то ескалації, не забезпечив Україну необхідною кількістю зброї. Тому ми не змогли досягти якихось значущих результатів у розгромі РФ. На думку Залужного, зараз світ постав перед наслідками небажання Заходу впливати на глобальну безпеку. Я прийшов сюди не критикувати Захід чи НАТО. Я абсолютно розумію, що Україні навіть за Будапештським меморандумом ніхто нічого не винен. Україна щодня б'ється за виживання. Я всього лише хочу, щоб ми, людство, в чиїх руках доля 21-го століття, були розумними і пам'ятали своє минуле, щоб не пережити його у майбутньому. Екс-головком ЗСУ також заявив, що Росія, Китай, Іран та Північна Корея сформували неформальний союз і розширюють свій вплив через БРІКС. Український посол висловив сумнів, що цей блок формується лише заради перемоги над Україною. Валерій Федорович також уперше прокоментував і план перемоги, який президент України Володимир Зеленський представив у Верховній Раді. Так Залужний назвав його абсолютно логічним і правильним, зазначивши, що він стосується не лише України, а і інших зацікавлених у завершенні війни країн. Абсолютно логічно та правильно робить президент України Володимир Зеленський. Він робить цей план, де кроки прописані не лише для України. Так, звісно, і Україна має чітко слідкувати плану, зазначив екс-головнокомандувач Збройних сил України. Також Валерій Федорович прокоментував прогнози щодо дати завершення війни в Україні.
Не слухайте жодних бродячих експертів. Не може бути у війні жодних прогнозів. У війні працює лише математика. Саме математика, яка прораховує все це. Щодо нашого вступу до НАТО, Залужний теж не змовчав. Він заявив, що Україна підсилить НАТО, ставши ініціатором змін, адже війна змінюється, а Альянс має готуватися до неї та перебудувати свою військову спроможність. На мою думку, є два основні пункти, які стають перспективою для вступу України до НАТО. По-перше, наразі в НАТО немає жодної альтернативи щодо колективної безпеки. Ми хочемо перемогти Україну, ми хочемо закінчити війну, щоб гарантувати безпеку. Україна приєднується до НАТО, і Альянс стає гарантом безпеки України, включно із відновленням. Залужний також наголосив на необхідності перегляду та перебудови військової спроможності Альянсу. По-друге, я вірю, що Україна, як ніхто інший, може підсилити НАТО і стати ініціатором змін. Ми не можемо назвати конкретні терміни, але НАТО має готуватися до війни та перебудувати свою військову спроможність. Війна змінюється, і цей процес триває. Поки що ми в процесі приєднання до НАТО, але я все ще вірю в те, що буде ухвалено рішення про приєднання України до НАТО, передусім, щоб посилити НАТО, наголосив посол. Ну, до слова, заяву щодо членства України у Альянсі днями зробив і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. За його словами, Україна може стати 33-м членом НАТО, і тож питання лише у часі. Так, у майбутньому Україна буде 33-ю чи 34-м членом НАТО. Зараз, схоже, Україна буде під номером 33, але, можливо, хтось інший вступить перед нею. Проте Україна в майбутньому буде членом НАТО. Так ми вирішили у Вашингтоні на саміті НАТО у липні. Тож питання у часі. Не оминув своєю увагою і нарешті вперше прокоментував пан Валерій Федорович і Курську операцію. За його словами, ця операція показала, що Україна є найактивнішим діячем розвитку військової науки. Залужний додав, що не був ознайомлений з військовими планами Курської операції, але впевнений, що командування Сил оборони врахувало всі необхідні лінії її проведення. А на запитання, чи справді Курська операція змінила ситуацію на фронті, посол України відповів, що ці теми варто залишити професіоналам, які потім дадуть оцінку військовим діям. Повірте мені, це справа лише військово-політичного керівництва України, яким чином ці операції проводити, яким чином діяти, куди наступати та що робити. Є люди, які дадуть оцінку цьому, коли ця операція закінчиться. Він також прокоментував і загальну ситуацію на фронті та зазначив, що вона склалася саме такою, якою може бути внаслідок тих дій і тих умов, в яких зараз перебуває Україна. Коли на сьогоднішній день Путін витрачає 120-130 мільярдів доларів на рік і водночас снаряди купує по 500 доларів за штуку, і подивіться у пресі, скільки Україна отримує коштів у якості допомоги на ведення війни і за якою ціною ці снаряди потрапляють до України. Ви розумієте, що це диво, що там відбувається, що могло бути зовсім по-іншому. Я знаю точно, що ЗСУ роблять усе можливе і неможливе для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Ну а тим часом Залужний шокував ще однією заявою. Під час свого виступу у Лондоні він сказав, що вийти із затяжної війни з Ерефією практично неможливо.
Залужний нагадав, що ще 23-го року Захід не надавав Києву достатньої кількості зброї, через що Україні під час контрнаступу не вдалося досягти значних успіхів у розгромі рашистів. Отже, ми опинилися у стані затяжної війни. На мій особистий погляд, вихід із цієї затяжної війни видається майже неможливим. Ба більше, Залужний не виключає, що до лав ЗСУ доведеться мобілізувати і жінок. Про це він сказав у своєму виступі в аналітичному центрі у Лондоні. Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевно, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти цьому повномасштабній війні в Європі, яка розпочалася 1939 року, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок. Саме дві останні заяви спричинили найгучніші дискусії серед українців. Щодо виходу із затяжної війни, одні користувачі соціальних мереж погоджувалися із тезою Залужного, інші категорично її заперечували. На жаль, це так, майже неможливо. Якщо нарешті усвідомити реальність і необхідність переговорів, продовження війни без реальних військових цілей означатиме лише знищення майбутнього України. Ну а Захід, хоча він цього і не хоче, нашу катастрофу зрештою переживе. А от щодо мобілізації жінок задля порятунку Європи, то всі були однієї думки. Я проти порятунку Європи життями українців. А чому не йдуть захищати Європу європейські чоловіки або європейська армія? Чи перебіг війни змінять українські жіночі плечі? А може, Європа припинить висловлювати занепокоєння і збільшить пакет санкцій, допомогу? Або хоча б хай дозволить бити своєю зброєю по території Російської Федерації. Поки що нас нікуди не прийняли, відповідно, у нас нема зобов'язання їх захищати. На даний час українці захищають свою країну. Станемо частиною НАТО, тоді і поговоримо. А о чим ще здивував всіх українців екс-головком Збройних сил України Валерій Залужний, так це тим, що він написав книжку «Моя війна». Першу у майбутній трилогії. Про це повідомив Бабель із посиланням на джерела з оточення Залужного. «Моя війна» – це мемуари про події від дитинства екс-головкома до 24 лютого 22 року. Також кілька розділів присвячені вже повномасштабній війні РФ проти України. Книжка «Моя війна» стала першою в трилогії. Дві наступні називатимуться «Наша війна» та «Їхня війна». Зазначається, що перша книжка повністю закінчена і скоро з'явиться у книгарнях. Зараз Валерій Залужний працює над другою частиною «Нашою війною». На запитання видання, чи не є книжка стартом політичної кар'єри екс-головкома, джерела відповіли, що у політику Залужний не збирається. Натомість планує зосередитися на роботі послом України у Великій Британії. Ну а я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.